Чи може військовий розраховувати на один мільйон гривень за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, якщо він перебував один день на лінії бойового зіткнення та отримав поранення? Звісно, може. Якщо військовослужбовець до досягнення ним двадцятип'ятирічного віку в період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий роки перебував на виконанні бойового завдання та отримав поранення, йому належить до виплати один мільйон гривень незалежно від періоду перебування на лінії бойового зіткнення. Отже, коли командири відмовляють у нарахуванні таких виплат, це є незаконним. Звісно, якщо ви не проходите службу за контрактом, який було укладено до дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви стикаєтесь із такою ситуацією, наші юристи можуть допомогти вам оформити належні вам виплати. Пишіть нам.